Псалом сто дев'ятнадцять, одинадцять або сто вісімнадцять в іншому перекладі. Я бережу твоє слово в своєму серці, щоби мені не грішити проти тебе. Що допомагає людині грішити?
Незнання Слова Божого.
А що допомагає не грішити, відповідно? Слово Боже, да? Яке є в серці. Тобто, ключове ми дивимося, що є Слово Боже. Взагалі, ми бачимо, як Біблія багато взагалі акцентує уваги на важливості того, що виходить з наших вуст. Да? Ми бачимо, що в Біблії надзвичайно багато приділяється уваги тому, що ми говоримо. І якщо так подивитися, то Біблія набагато більше схвалює людей, які мовчали все життя, ніж ті, які не контролюють свій, да, е, мовний потік. І отож, питання. Е, якщо ми усвідомлюємо, що нам не потрібно грішити, да? Боже Слово донесло нас до цю, ну, цю е, істину. Да? Що інколи проривається крізь це усвідомлення? Те, що, да, ми говорили, те, що не залежить від того, чи знаємо ми щось чи ні.
Похоть плоті.
Да, похоть плоті. Наша плоть, наша гріховна природа, вона інколи, не дивлячись на будь-які усвідомлення, які в нашій голові, воно інколи проривається наружу. Гріх в кожного нас є різний. Хтось любить випити, хтось дуже гордий, хтось любить увагу та славу, хтось любить бути завжди правим. Якщо цей гріх є в людині, то їй доводиться з ним постійно боротися. Але ми інколи можемо і програвати в цій боротьбі. Головне не програти у війні, да, проти гріха. Інколи боротьба може бути програна в певні моменти нашого життя.